Нувши, цілителька видала жахливий пронизливий крик. Свята вода! Ти погубив мене, людина. Це правда, визнав Артеміс. З хвилини на хвилину у вас всередині має розгорітися жахливий жар. Стара нерішуче помацала свій живіт. А другий варіант? Ага, значить, ви все-таки готові мене вислухати. Добре. Отже, варіант номер два. На деякий час ви позичаєте мені свою книгу. А через півгодини я повертаю вам і книгу, і вашу втрачену чарівну силу. У цілительки відвисла щелепа. Повертаєш мені чаклунство? Але це неможливо. Чому? Дуже навіть можливо. У мене є дві ампули. Одна з ключовою водою з чарівної криниці, розташованої за шістдесят метрів під колом Тари. Це, напевно, найчарівніше місце на землі. Так от, перша ампула нейтралізує дію святої води, а друга, тоді як друга ампула містить магічну речовину, створену людиною, вірус, який харчується алкоголем, плюс гормон росту. Ця суміш вимиє з вашого тіла всю рисову горілку без залишку, позбавить від алкогольної залежності і навіть відновить зруйновану печінку. Процес, звичайно, не з приємних, зате через день ви станете такою бадьорою, немов вам знову не більше тисячі років. Цілителька жадібно облизнулася. Отже, вона зможе повернутися до чарівного народу? Звучить дуже спокусливо. Але звідки я знаю, що тобі можна довіряти, людина? Один раз ти